Щось інфекційне ходить, напевно, з упсами пов'язане, бо йдуть пачками, просто нема спасу. Люксеончик 500. Це мій старий знайомий. Прийшов 3 роки тому після чайника зі спаленою силою. Вигорівша в хлам сила, керування вигорівше, повідновлював силу, відновив дорожки, відновив керування, відтестував, віддав. Пройшло 3 роки, прийшов неадекватом. Знаю, що міняли акумулятор, і ось так світиться дисплей, підсвітка. Ні на що не реагує, якщо довше тримати кнопку, то клацає релюшками. Вихід відключений і не хоче вмикатися. Отак він себе поводить. Конструкція дурацька, перетискаються дроти корпусом. От вентилятор майже перерубані, а тут був перерубаний дріт на керування, але знову ж таки сила повністю робоча. Зараз за струмом щось мене б'є трохи він. Значить, ціла, робоча, нічого не вибило. Відновив дріт, поміняв з десяток конденсаторів, поведінка не помінялася. Буду розбирати, дивитися детальніше. Єдине, що мене турбує, це те, що керування зроблене на індикація на крапельці. Це мені дуже не подобається. Ну, подивимось, що можна зробити. Домучив Люксеона. Процесор виявився живим, повезло, зробив. Має сквозний нуль. Пішов запуск. Включаємо батарейку. Маємо міський синус зі зрізаними піками. Добре, що хоч такий є. 208 на вході, 50 Гц частота, 209, 210 на виході. Плаває трошки, напруга занижена. Ну що, переходимо на акумулятор. Перейшли на акумулятор, включився вентилятор, вхідна 0, вихід 220. Бачимо, синус правильний, працює. Повертаю міську мережу. Перейшов на мережу. Отже, в тих моделях пустий екран не проблема екрану, не проблема процесора, а є проблема з логікою роботи. Схема на нього доступна, в кого є голова, зможе зробити. Ліпимо гарантійну наклеєчку і на прожекторі 150 Вт перевіряємо. Навантаження виходить 150 Вт, це є 50%. Так він показує, що три позначки є вільних. І вимикаю 220.
Не повірите, попались мені якісь дроти під руку, якими підключив і думав, що не доробив упс, бо на холостих працював, а під навантаженням 150 Вт, що є половиною його номінального навантаження, вирубувався. А виявилося, що це якісь гнилі дроти, це є, напевно, біметал попався, і от з ними воно так рубало. Взяв від іншого перетворювача нормальні провідники і нормально працює, вирубую 220. Прошу дуже, тримає. Тримає навантаження, нормально працює. Такі цирки бувають. Будьте уважні, перетин дроту січення має бути великий, і дріт має бути мідний, а не якесь китайське гімно. Так, повертаємося на мережу 220. Все, тепер можу сміло видавати і спокійно спати. Розбираю Luxeon третій раз. На цей раз зарядка мені не сподобалася. Коли взяв повноцінний акумулятор, виявилося, що він не дозаряджає. Хоча були ніби пульсації, але зарядка нормально не йшла. Відповідно, розібрав третій раз, знайшовши пробиту LM-ку по мінус 5 вольт. Стабілізатор LM7905 по мінусовій лінії. Тут мінус цікаво досить зроблений. Маю норму 13,8, а якщо без акумулятора, то маємо 14,01, 13,9. Маємо, одним словом, норму, тепер заряджати буде нормально. Тепер ура! На третій раз вже збираю, і тепер вже можна сміло буде видавати без жодних нюансів. Принесли дискотечний стабілізатор Luxeon. Чому дискотечний? Раз, два, три, чотири і поїхали. Ну що, заглянемо йому під кришку. Тут все просто. Виміняли тотально конденсатори, решта все виглядає живим. Пауза. Ярче тисячі сонць. До речі, скоро покажу вам, для чого потрібна та пауза, чому вона така важлива. Якраз моя особисто морозильна камера через скачок напруги короткотривалий дав в клин компресор. Ну і заодно згадаю, що можна з тим зробити. Не встиг я розказати, як мені набридли стабілізатори і інвертори, як знов принесли інвертор з правильним синусом, Volt Polska. Це якби польський інвертор з правильним синусом. Запускається, включається, працює до моменту, поки не пропаде мережа. Тобто він не хоче працювати від акумулятора і працює тільки від мережі. Давайте заглянемо йому під кришку.
Друкована плата. Трансформатор тороїдальний на залізі, плата керування. Купа реле. Це говорить про те, що є АВР-ка. А в глибині, якщо придивитися, можна побачити транзистори, з яких вийшов білий дим. Вся сила випалена в хлам. Видно горілі ноги, горілі корпуса. Видно відсутню якусь одну деталь, хоча може її і не мало бути. І попри те, він ще якось вмикається. З цього боку транзистори вже випаяні, мають ноги, тобто хтось перевіряв, дивився, вже пробував робити і чомусь не захотів далі. Я його розумію, я теж не хочу, тому що прийдеться закупити силові транзистори, а далі будуть підводні камені, а вони будуть точно, тому що керування 99% також пошкоджене. І невідомо, чим воно закінчиться. Якщо для себе чи для когось зі своїх можна з ризиками якось щось пробувати обговорити, то для чужої людини подібне я ремонтувати не готовий, тому що потім буду поганим майстром. Мені простіше це віддати без ремонту, ніж ризикувати і пробувати зробити комусь добре. Так от, Volt Polska є звичайним китайцем, хоча синус тут явно був правильний по схемотехніці дивлячись. Це схемотехніка аналогічна з люксеонами на залізі. Є подібні ролики в мене. Це керування. Давайте глянемо, що за керування. Керування зібране на окремій платі. Китайський модуль. Керамічний радіатор на якомусь спермоклеї. Яка мікросхема тим займається, невідомо. Тобто навіть не зрозуміло, що там є. І якщо керування пошкоджене, то ось таку платку фіг я знайду. І враховуючи, що за діагностику брати не пасує, а люди не готові платити, то я навіть не буду бавитися, бо це втрачений час і нерви. Якщо би хтось таке подарував мені за копійки на запчастини для себе, для матеріалу, щоб спробувати, для самоствердження спробувати можна. Інакше сенсу немає, надто багато ризиків. А інколи просто не радий, що береш щось в ремонт. Береш таке, воно все брудне, замурзане, заляпане, пахне пліснявою ноутбук. Добре, що його не повністю треба ремонтувати, а тільки поміняти жорсткий диск. І отака от картина всередині. Ну як так можна? Я не знаю. І запах плісняви, сирості. Тож він десь стоїть, де люди живуть. Як так люди жити можуть в таких умовах? Просто жах.